Ми прийшли сюди, ми заряджаємо наші гаджети, щоб бути на зв'язку з рідними, щоб дитина могла навчатися, бо дитина на дистанційному навчанні. Ну, переживаємо по-різному. Коли зовсім темно, то тяжко, а коли світло на вулиці, то вже опалення сьогодні трошечки включили, я так розумію, бо батареї трошечки є, ну, теп, так, трошечки теплі. А світла нема, але у нас газові плити, нам, ми, нам краще, ніж людям, у кого, у кого все на електриці. У мене чоловік, він так дуже добре розуміється в електриці, в електроніці, і тому у нас безперебойний інтернет. І це нас, нам допомагає. Дитина там дивиться щось, дитина навчається, ми теж щось можемо подивитися. Тобто ми не віди-, не відірвані від інших, ми можемо з ким-то спілкуватися, з рідними, з рідними в інших містах. Це дуже виручає зв'язок, це дуже, дуже важливо.